Верховний представник Європейського Союзу Жозеп Боррель звинуватив Росію у варварських діях на тлі тривалих російських бомбардувань українських портів в Чорному морі. Жозеп Боррель заявив, що розвиток подій вимагає додаткової відповіді Європи і зауважив, що в цій ситуації є лише одне рішення – збільшити військову допомогу Україні. Ці заяви головний європейський дипломат зробив напередодні засідання міністрів закордонних справ ЄС, в якому взяв участь і міністр Дмитро Кулеба. Серед тем наради у четвер в Брюсселі був план довготермінового фінансування військової допомоги Україні на 20 мільярдів євро. Наш європейський кореспондент Богдан Цюпин стежив за зустрічами. Маємо можливість приєднати його до нашого ефіру. Вітаю тебе, Богдане.
Добрий вечір.
Пан Боррель закликав учасників дискусії в Брюсселі збільшити військову допомогу Україні. Які рішення були прийняті у цьому напрямку? Чи адресували делегати питання повітряної переваги Росії, про яку говорить українське військове керівництво, Богдане?
Ну, власне, сьогоднішня зустріч у Брюсселі була нарадою міністрів закордонних справ Європейського Союзу з 27 країн і за участі на зв'язку з Києва з українським міністром закордонних справ. Але очевидно, що ЄС – це не військова організація, тому, очевидно, не йшлося там про якісь конкретні, скажімо, військові способи допомоги чи якусь там конкретну техніку, але на тлі того, що відбувається в Україні, зокрема на тлі бомбардувань Одеси та інших міст на Чорному морі, зараз ще більше говорять про потребу допомоги Україні, і Європейський Союз тут використовує саме свою політичну і економічну вагу. І, зокрема, використовує такий цікавий механізм, який називається Фондом миру. Це недавно створений фактично фінансовий механізм з 2021 року, але фактично він майже повністю тепер використовується, принаймні значною мірою, для допомоги саме Україні. І працює він дуже цікаво. Йдеться про те, що коли країни, окремі країни Європейського Союзу надають військову допомогу Україні, наприклад, дають свої танки чи боєприпаси, чи гармати, то Європейський Союз з цього фонду відшкодовує їм принаймні частину цих витрат, фактично допомагаючи країнам-членам допомагати Україні. Це один зі способів допомоги Україні з боку Європейського Союзу.
Богдане, план довгострокового фінансування для України на 20 мільярдів доларів. Що це за механізм, які пункти включатиме цей план та які часові рамки визначені?
Йдеться про, знову ж таки, про цей фонд миру ЄС, і йдеться про тривалий період і фактично про частину обіцянок країн Західного світу, країн Великої Сімки так званої, і деяких держав, що до них долучилися, з планами довготермінової, саме довготермінової фінансової військової підтримки України. І Боррель сьогодні сказав, що це лише початок обговорень.
We propose
Ми пропонуємо створити окремий розділ у рамках Європейського фонду миру, аби упродовж наступних 4 років надавати до 5 мільярдів євро на рік на оборонні потреби України.
Дмитро Кулеба, який також брав участь у нарадах відеозв'язком, напередодні в ООН запропонував альтернативні варіанти експорту українського збіжжя без участі Росії. Він також заявив, що ці пропозиції вже були передані партнерам. Чи було досягнуто якихось конкретних домовленостей, щоб уникнути продовольчої кризи сьогодні в Брюсселі?
Про якісь конкретні домовленості нові не йшлося, але і верховний представник Євросоюзу Жозеп Боррель, і інші європейські лідери говорили про потребу солідарності, допомоги Україні з транспортуванням збіжжя іншими шляхами. Йдеться, зокрема, про проект так званих ліній солідарності, створений з допомогою Європейської комісії, який передбачає, що Євросоюз допомагає з організацією автомобільного, залізничного транспорту, інших способів досягти для українського збіжжя міжнародних ринків через суходіл. Як ми вже часто говорили, йдеться про вищі витрати саме на такий спосіб транспортування. І є також і політичні та інші проблеми, тому що ми також повідомляли часто про те, що країни сусідні з Україною в Європі, такі як Польща, а також, наприклад, Румунія, Угорщина, власне, висловлювали протест проти того, що частина українського збіжжя осідала у них і спричиняла падіння цін, що дуже боляче било по фермерах, по сільському господарству у Польщі, Словаччині, Румунії, Угорщині також. Отже, це залишається проблемою. Тому інший шлях, на якому наголошують європейські лідери, це шлях все ж таки тиску на Росію на міжнародних майданчиках з тим, щоб змусити її повернутися до цієї чи до, можливо, інших зернових угод, укладених в інший спосіб. І про це говорила нині представниця Німеччини.
Diese Drohung
Ця загроза ще раз показує, що російський президент не тільки нападає зі зброєю безпосередньо на Україну, але що він атакує міжнародний порядок, нормальний спосіб поводження один з одним у цьому світі, бо він не припиняє використовувати збіжжя чи цивільні судна як зброю. І весь світ це чітко дав зрозуміти. Я щойно була в ООН у Нью-Йорку, де саме це питання було підняте багатьма країнами в Раді безпеки. Всім світом, що це неприйнятно. Ось чому є цей величезний тиск і дуже чіткі слова генерального секретаря ООН, який сказав, що на нас шантаж не спрацює, а ми зробимо все можливе, щоб зерно в силосах не згнило.
Чого потребує не лише Україна, але й найбільш уразливі групи населення світу. Дякую, Богдане, за твій аналіз. З нами на прямому зв'язку був Богдан Цюпин. Він стежив за зустрічю міністрів закордонних справ ЄС в Брюсселі. А ми рухаємось далі.